Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свій станок і зняти коротенький огляд враження про цей станок. В мене Smart Flux TACX S. Це самий перший, самий-самий-самий простий станок з їхньої серії. І я його вже другий рік юзаю взимку, восени, коли холодно. Ось отак от він виглядає. Такий він. На ньому стоїть цей шосейник. Нагадаю, або ще раз скажу, що цей шосейник мені не подобається. Це п'ятдесят шоста рама, мій зріст для п'ятдесят четвертої рами. Але просто мені його дали поганяти, і так вийшло, що я його поставила на станок, і він в мене майже весь час стаціонарно отак от стоїть на станочку. Я його не знімаю звідси, або знімаю дуже рідко, коли треба десь там поганяти. От. Ну і ще паралельно я його там продаю на O L X, але це довга історія. Тому і сьогодні про станок. І так, TACX Flux S, ось його шнурочок, він отак от включається в розеточку. Зараз я включу його в розеточку. І бачите, загорається індикатор. Це індикатор, який показує, що він включений. Тут є також індикатор Bluetooth, який підмикається. І ще якась фігня, яка активується при тренуванні. Значить, а в чому особливість цього станка? Це в тому, що це drive-on. Тобто для того, щоб його використовувати, потрібно зняти заднє колесо і замість заднього колеса підключити ось цей станок. Ось тут поставити цепь. До речі, в мене тут щось криво вже стоїть, бо я його... Ага, да. Поставити замість колеса, підключити і можна вже використовувати. Значить, завдяки Bluetooth цей станок підключається майже до всіх програм, які підтримують схожі онлайн-тренування. Я зараз катаю mywhoosh. Це повний аналог Zwift, але єдине, що mywhoosh я не можу встановити на ноутбук, я його встановлюю лише на телефон. На ноутбуку воно не підтримує, типу, а от Zwift можна встановити і на комп'ютер. Тобто, якщо ви хочете катати з ноутбука, щоб у вас була там програма, а телефон при цьому був вільний, то це вам потрібен Zwift. Але він платний, там щось на кшталт двадцять доларів в місяць, здається, плата за нього. От, і там ви можете катати з командами, багато людей використовують Zwift. Ви можете там, ви можете створювати там свого аватара, вдягати на нього різні велосипедні речі, які ви там здобуваєте після тої чи іншої гонки і так далі. В mywhoosh все те саме, але ви можете використовувати його тільки з телефону, от як я з телефону. І якщо мені потрібен під час тренування телефон, я його просто не беру, тому що тренування тоді починає не записуватися і дезактивується. Тобто отака, отака ситуація з mywhoosh. Але мені набагато більше подобається інтерфейс в mywhoosh, він, він якийсь більш плавний. Якщо Zwift якось так буває ривками йде, то у mywhoosh воно все дуже гарно промальовано, все чудово, все якось так дуже-дуже плавно. Це прикольна програма для новачка, хто тільки-тільки хоче розпочати цю діяльність на станку і зрозуміти для себе взагалі, підходить, не підходить, щоб не купувати підписку або не влазити в цю пробну версію. От просто скачав і поїхав. Це mywhoosh. Плюс в mywhoosh те саме аватари, команди. У мене багато знайомих теж катають в mywhoosh, я можу з ними кооперуватися і їхати. Тож, типу, все те саме, але воно абсолютно free. Ви там теж заробляєте певні бали, потім за ці бали можете купувати собі краще велообладнання, форму, ну, типу, в віртуальному світі. Ось, ну і, власне, ось цей станок, він завдяки Bluetooth і A N T, він підтримує абсолютно всі а, формати а, подібних, а, скажімо, програм. Усюди там, де є Bluetooth і A N T плюс, здається, так називається, то він автоматично під'єднується, ви його потім калібруєте, там треба буде розігнатися до певної швидкості, так сонечко прикольно блимає. Ви розганяєтесь до певної швидкості, і станок автоматично відкалібровується. Після цього ви можете вже катати і ви можете вже записувати свої показники. Я тут міняю ракурси, коротше. <clears throat> Станок, оцей Flux, він важить двадцять три кілограми. Я спеціально подивилася перед початком цього відео, що він важить двадцять три кілограми. Він дійсно дуже-дуже важкий. Він дуже якийсь такий незграбний. Тобто це стаціонарний станок, який ви його поставили, під'єднали. І якщо у вас, наприклад, квартира, де немає багато місця його зберігати, вам потрібно потім якось його від, відтас-, відтащити в якийсь куточок, щоб він не заважав. Ну, власне, так. Але в цьому станку немає зручних ручок, за які ви можете його тащити, якось переміщувати. В нього немає ніякої там рукоятки, де ви можете його взяти. Він просто тупо така о, важка, е, незграбна маса, двадцятитрьохкілограмова, яку ви маєте якось перетаскувати. Ну, тобто це не, не дуже зручно. Також, якщо ви хочете його піти десь замовити, наприклад, в VeloGO чи в інших магазинах, не хочу робити рекламу, то ви маєте знати, що нести його буде досить важко. Щоб ви підготувалися, це досить, досить така громіздка, незграбна маса. От, <clears throat> як я вже сказала, що він а, працює з електрикою. Для того, щоб його запустити, потрібно зняти заднє колесо. І зараз в умовах блекауту, так як вимикають світло, є певні графіки, іноді графіки нестабільні, то коли я хочу потренуватися, я прямо зараз заходжу, дивлюся графік, прораховую свій час, і в мене зараз це не завжди виходить. Саме, ну, Змогти потренити в той час, коли я хочу, коли я можу, коли в мене є натхнення і так далі. А, тому а, є такі ще станки, які е, працюють у форматі ролера. Це е, станки, які взагалі без електрики, там, де ви не знімаєте заднє колесо, ви просто ставите велосипед на оцей ролерний станок і починаєте крутити, і тим, і тим самим ви якби тримаєте баланс. Ви не просто типу їдете, ви ще й тримаєте баланс, і таким чином ви тренуєтесь, наче як на свіжому повітрі. Але я не знаю, чи ті ролерні станки, вони, чи вони якось можуть вам кут нахилу регулювати, чи вони якось можуть вам імітувати, типу ви робите апхіли, не знаю. Бо цей станок Flux, він може імітувати апхіли. Тут можна, тут є градус нахилу десять відсотків. Це, звичайно, невеличкий там, якщо порівнювати з більш професійними станками, бо це такий початківець, то десять відсотків це, звісно, нормально для домашнього тренування, але якщо ви там спортик, то вам може бути цього замало. І там є вже більш наворочені моделі наступні, які там п'ятнадцять відсотків і більше мають. Цей має десять відсотків. Тобто апхільчики ви можете потренити. Звичайно, ви, по-перше, його калібруєте. Після цього він у вас адекватно показує всі показники, і ви вже можете тренити нормально апхільчики на ньому. Ну, вибираєте в програмі, там, наприклад, інтервали, чи апхіли, чи що ви там хочете. І він автоматично підлаштовує е, свої, якби, складність тренування так, як ви обрали програму. Тобто ви починаєте відчувати, наче ви дійсно піднімаєтесь вгору, наче ви дійсно долаєте апхіл. Потім, коли ви забралися на гірку, ви бачите, коли вона у вас закінчується, ви такі типу фух, і вже починаєте їхати вниз, і вам стає легше. І оце все робить станок, він підлаштовує під ваше, під ваше тренування, ось такі показники робить. І потім все, що ви там наїздили, він автоматично фіксує і передає в страву. Ну, в моєму випадку я підключила страву, воно мені автоматично все передає. Хтось ще паралельно юзає годинник. У мене також годинник Garmin, але коли я сідаю на станок, я не юзаю годинник. Мені достатньо цих показників, які є звідси. І, власне, в мене немає пульсометру окремого, тому я більше нічого не під'єдную, просто станок і ті показники, які дає станок. Так, це ми сказали. <clears throat> Щодо того, чи купувала би я його ще раз, ну, не знаю. Напевно, якби в мене був вибір зараз в умовах блекауту, і е, я була би, знаєте, така на, на, на роздоріжжі, що взяти, ролерний станок чи такий, то, напевно, я б більше задивилась на ролерний станок. А мінуси ролерного – це те, що він дуже шумний, хоча цей теж дуже шумний. Я потім сяду покажу, як він, який він шумний. А ролерний станок, він ще більш шумніший, але він працює без електрики і він якийсь більш легший, якийсь такий раз-раз ти його дістав. А, хоча я катаю на балконі, це в мене балкон, знизу в мене немає сусідів, і я можу спокійно тут шуміти, стрибати і так далі. Тобто вони цього не почують, там вулиця, тобто я нікому не заважаю.
Ось, але тим не менш, <clears throat> не, не те, що тільки шум, він якийсь такий габаритно незграбний. І іноді він мене теж харить, коли мені потрібно його якось перетащити. Все ж таки він тут стоїть, іноді я хочу його прибрати. І мені оце потрібно або чоловіка чекати, щоб він прийшов, це все зробив, або самій. Іноді це не, не дуже комфортно. От. Тому я би сказала, що це хороший варіант. Це станок, можна, можна сказати, для початківця, можна сказати, для такого середнього там юзера. Да? Ну, в принципі, для кого завгодно, хто захоче його використовувати. Тобто, і е, він непоганий. <laughs> Станок непоганий, коротше. Станок е, непоганий, робочий. Я вам покажу, як насправді він видає шум. Зараз я тільки вдягну контактне взуття, і, е, але я не буду його вмикати. Я так от, типу, проїду, щоб ви зрозуміли, який там шум буває. Вмикати не буду, бо зараз вже маю їхати на справжню покатушку. Ну, власне, ось я вже в контактах. Зараз я сідаю. Власне, він у мене включений, просто в мене не запущене тренування. От, то покажу вам, як він шумить. А, ось така шумність від цього станка. Ну, власне, нормально. Я не знаю, як передає камера, але це не тихо і не гучно. Просто ось такий звук він виробляє. Так, ще не сказала щодо ват. А цей станок, він до тисячі п'ятисот ват. Якщо це для вас щось значить, бо для мене з моїми піковими триста ват, дай Боже, це не дуже <laughs> важлива інформація. Ось, з усіх ракурсів. Так, ось така от балумба, яку ніяк не взяти, вона дуже важка. От, і, власне, отак от вона в мене тут стоїть. І іноді вона мені дуже-дуже корисна. Особливо взимку. Ну, а зараз, зараз хороша погода, тому я збираюся на реальну покатушку і, напевно, поїду зараз до Пущі. Подивимось, як в мене маршрут складеться. Тож, let's go! Так, ну і обираємо батончик для тренування. Батончик, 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 який я візьму з собою, це буде... О, ні. Там десь був, наче з матчею. Я не хочу цей. Ну, давайте візьмемо. Давайте візьмемо ось такий. Окей.
А, і ще забула додати, що один із таких важливих аспектів станків – це те, що ви на ньому довго не покатаєтесь. Вам в якийсь момент стане нудно. У вас почне їхати дах, якщо ви будете завжди вдома самостійно це стояти, сидіти, крутити той станок. Рано чи пізно вам воно дуже набридле, набридне і стане дуже, дуже-дуже нудно. Тому це не, це не замінить ось такі покатушки, коли ви виїжджаєте е, дійсно в середовище, яке називаю офлайн. Це цього не замінить. Тому станок – це прикольна альтернатива, коли, наприклад, взимку холодно і вам потрібно потренуватися, або ви е, вже відчуваєте ломку, як м'язи хочуть кудись поїхати, але ви не можете, бо дуже холодно і так далі. То станок гарна альтернатива. Його прикольно комбінувати з тим, що коли ви їдете, тренуєтесь, і ви паралельно або з кимось це їдете, робите онлайн велозаїзд з кимось, і ви при цьому розмовляєте з людиною там по навушникам чи ще якось. У мене був такий досвід минулого року. Ми так тренувалися, ми просто розмовляли, і в якийсь момент е, ти помічаєш, що час вже просто пролетів непомітно, що вже пройшло півтори години, і ти вже і тренування ти своє завершив. Ось, і наговорився, і наїздився, і натренувався, і так далі. Тому це прикольний варіант. Або ви можете дивитися якісь фільми, серіали.